Те, що я скажу, присвячується всім людям, які стикалися із невзаємним коханням, всім без виключень, які любили, були вірними, приділяли весь свій час та весь свій внутрішній світ, і яким відповіли холодом та болем. Запам'ятайте, що ви з'являєтесь у житті таких людей, щоб показати їм, що таке справжнє кохання та вірність. А от вони з'являються у вашому житті, щоб навчити вас любити себе. Розумієте, наскільки все цікаво? І далеко не факт, що той життєвий урок, який був посланий людині долею у вигляді вашої любові, далеко не факт, що той життєвий урок людина прийме. Але це уже не ваша відповідальність. Але доля була схильна і до вас, адже вона послала вам саме ту людину, з якою прийдеться все-таки навчитись любити себе. Прийдеться. Як ця любов буде виглядати, у якій формі, я вам не скажу, тому що все це індивідуально. Але у вас є внутрішня потреба, є запит до життя навчитись любити себе. Тому ця людина з'явилася у вашому житті далеко не просто так. І якщо ви цей життєвий урок не приймете, не змінитесь, то життя підкине ще раз таку людину. І це буде повторюватись рівно до тих пір, поки всередині вас щось не зміниться. Я би рекомендував не зволікати, а зайнятися цим питанням, навчитись любити себе, поважати себе, поважати свій час, свої зусилля та розуміти себе. Тому що кращі роки життя не варто витрачати на біль, повірте, воно того не коштує.